Вітаю! ви дивитися вертикаль влади на телеканалі Ера. Сьогодні ми будемо говорити про комунальні тарифи. У нас у студії Наталя Королевська, віце-прем'єр опозиційного уряду, та Наталя Слободян, директор департаменту енергетики міжнародного центру перспективних досліджень. Також нам допомагає в нашій роботі ведуча Світлана Чередник. У мене перше питання буде таке: за результатами спеціальної робочої групи парламенту, яка розслідувала, скажімо так, обставини ціноутворення на комунальні послуги. Вона дійшла висновку, що е, хочу навіть зачитати цитату. З цього висновку встановлені ціни і тарифи на енергоносії та комунальні послуги відбулися без належного обґрунтування та потребують проведення додаткових розрахунків для їх коригування. Як ви можете це прокоментувати? Хто почне? Ну, Якщо можна тільки да. слов. Спасибо большое за приглашення. Ви знаєте, що удивляє, що такое складно це впечатлення: парламент хоче жити своєю життю, правительство своєю життю, а люди своєю життю живуть. Даний парламент. Назначил данное правительство. Ну и как-то вот чудно, когда парламент говорит, вот здесь коррупционная составляющая, тарифы сформулированы неправильно, там много ошибок. Ну, какое должно быть решение? Отправить? ну, либо соответствующего министра, либо все правительство в отставку. Потому что уже второй месяц подряд грабят всех людей, выставляют им сегодня нереальные тарифы, экономически необоснованные, с большой коррупционной составляющей. И об этом сегодня открыто подтверждают, говорят фракции коалиции. В парламенте было две рабочих группы, могу вас э, проинформировать. Вторая рабочая группа была при комитете социальной политики, где также депутаты всех фракций рассматривали механизм назначения субсидий. И вот мы приняли решение на прошлой неделе, что точно так же правительство э, программу субсидий полностью провалило, и оно не соответствует сегодня вызовам, проблемам, с которыми сталкиваются люди. И нужно срочно пересматривать решение по субсидиям. Сегодня мы зарегистрировали постановление в парламенте, позиционного блока где мы четко прописали попунктно ну раз правительство не совсем понимает то мы им написали попунктно что нужно сделать чтобы навести порядок Но, к сожалению тишина поэтому ну знаете тут один выход это нужно ситуацию уже лечить более радикальными методами, и, конечно, необходимо принимать кадровые решения. Но мы настаиваем на одном, это ввести срочно мораторий на повышение тарифов. Потому что пока они будут там между собой рабочие группы проводить, совещания, обсуждения, время идет. Каждый день человек получает платежку платить ему за нее нечего. Сегодня 15 миллиардов гривен уже долги населения за жилищно-коммунальные услуги. А к концу года эта сумма приблизится к 30 миллиардам. То есть это недопустимо. Вот и все. Некая ваша думка, Ваня Ви знаєте, важко не погодитися, дійсно. У багатьох параметрах я погоджуюся зі своєю візові. Але тут необхідно відзначити ще й такі складники. Ціна на тариф на газ, власне, вона досить чітка, вона має певну формулу. І один із, комплеме, із компонентів цієї формули є флексібіліті, так би мовити. Тобто це є гнучкий компонент. Мається на увазі перший компонент, який складається з вартості газу як товар. Вартість газу як товар це середня арифметична ціна між газом, який видобувається в. Україні і тим газом, який імпортується, спершу, коли уряд закладав і утворював тариф, це е, ціна, яка власне визначалась як імпортна, е, складала 280 доларів. Сьогодні ця ціна не є реальною, вона складає 247 доларів. І є та Ти насправді людям абсолютно все одно, що складається той газ. Їх цікавить тільки за що платить за що ми платимо, і чим платить, це саме головне. Зробити, зробити гнучкою, яка буде щоквартально, скажімо, переглядатися в залежності від тих компонентів, які її наповнюють. А, вартість ціни газу це 70% від самого тарифу утворення. Але про те, що ця ціна завелика для населення, і про те, що, про те, що на сьогоднішній день населення є неплатоспроможним і не встані оплачувати цю ціну, це дійсно питання, яке необхідно дискутувати, і на яке необхідно. Звертати увагу наших урядових структур, тому що це питання дійсно потребує певної кореляції. Мені на очі одного разу купалися соціологічне дослідження, що лише 5% українців не відчують підняття тарифів на комунальні послуги, 20% змиряться з цим і будуть платити, 20% будуть заощаджувати і платити, а решта піде за субсидіями. Тому говорити про 7 мільйонів, які звернуться за субсидіями, це дуже критична цифра. От ви правильно сказали флексібіліті. У нас да. в тарифах не вистачає. У нас флексибилити не хватает в зарплатах и в пенсиях. Потому что пока у нас не будет проиндексированы зарплаты и пенсии на реальный уровень инфляции, как человек может платить? Ну, это ну, просто нереально. Вот сегодня семья получает, а особенно это касается семей, где у людей есть задолженность по зарплате. То есть ты эту декларацию заполняешь? тебе это по идее, зарплату ты должны заплатить, а тебе ее не платят. Семье переселенцев, которые, ну, вообще, то есть они выпали сегодня из этого процесса, потому что ясно, что те, кто им сдают в аренду жилье, они не хотят оформлять на них лицевые счета, и люди просто, получаются лишены этой возможности. И огромное количество сейчас появилось в стране новой категории людей. Это люди, которые положили свои денежки, накопленные на депозиты, и теперь они не могут забрать эти депозиты в банк. То есть декларацию он заполняет, он указывает. Получается, что ему-то и не положена эта субсидия, а ему просто не отдает банк сегодня эти деньги. И дальше, и дальше такие случаи. Вот мы перечислили в своем постановлении, здесь больше 15 пунктов тех сегодня казусов, которые, к сожалению, привели к тому, что человек просто не может обратиться за субсидией. Но что еще самое обидное? Это нереальный штраф. То есть, когда они пишут, там, что вот если вы оформили, э, совершили помылку, да, то вы в два раза больше будете должны вернуть э, за субсидию. Ну, ну нормальный человек, до да, которого пенсия 1200 гривен. И он понимает, что оформить субсидию, ну, надо, ну, как минимум, иметь не одно высшее образование, дабы в ней не помылиться. Хорошо, человек Ну, а раньше люди стояли в чергах по тижням, да? По, Ой, как вы знаете, чтобы... сейчас по три тижня уже стоят в чергах. Ну, я как бы хорошо понимаю. Ну, тобто мені, роботи. як скажімо, людині, яка, я припрошую, ну ще слава Богу, не потребує субсидії, але все-таки мені здається, що, що, що уряд робить я якісь кроки для того, щоб що, можливо вам вже теж вона. Уряд робить положена. якісь кроки по спрощенню, скажімо, отримання субсидії. Чи я не правий? Ну дійсно там механізм спрощення отримання субсидії сьогодні ну, максимально спростився. Він максимально підтягнутий до європейського рівня, достатньо подати намір і якби буде розглядатися відповідь. Органами надання цих субсидій. Тут задіяно і електронний ресурс, і ресурс віддаленого спілкування на отримання субсидій, і так далі. Але все я все ж таки собі дозволю повернутися да, до першого питання і частково з вами не погодитися. На жаль, у ну, скажімо, формулюванні, частковому формулюванні позиції. Да. Ви говорите про те, що і, і я вас підтримую у цій частині, що дійсно тарифи повинні бути доступними для населення. Тому що коли більше половина населення не зможе оплачувати цей тариф, ми потрапляємо в такі снаряди знаєте, певні лищати, як кажуть в українській традиції, переливання з пустого в порожнього, високі тариф, субсидії і знову ж таки високі тариф, субсидії і так далі. Ми е, є затиснутими в певний коридор, але є газова добувна компанія. Укргазвидобування, яка повинна розвиватися, яка не могла Тож, собі ти дозволити чесно, розвиватися. Це Укргазвидобування, йому потрібно mm -hmm. кушати. ні ні, -ні. Кушати тут питання сегодня. трошки по-іншому ставиться. Не Коли не Укргазвидобування отримає... Ви маєте на увазі, що отримає... газ власного видобутку може впливати на формування на, тарифів з бік зниження? Звичайно. А, а, звичайно. І, ви знаєте, що саме цікаво? От посмотриш збирательні ролики всіх політичних сил, ну, більшинства, які uh -huh. присутствують в парламенті. И вот каждый Каждый из, ну, из членов коалиции, по-моему, две трети, точно они выходили и говорили, как народ защитить от повышения тарифов. Газ, собственно, это мы отправим людям. И ну, это действительно по объемам будет достаточно. достаточно. Да, для того, чтобы, ведь больше, да, Чтобы еще и да. людям на собственное потребление дать, не только на э, систему угу. ЖКХ. Как только приходят к власти. Тут какой-то наступает э, полностью прострация, mm -hmm. и тут же тянется рука повысить тариф. Поэтому безусловно, и украинское добывание должно развиваться, и безусловно, нужно навести порядок нефтегазе. И, конечно, неправильно, когда из государственного бюджета миллиарды гривен идут на дотацию. Но для начала, вот что нужно? Да? Ну, понятно, людям нужно дать нормальную зарплату и пенсию. Да? Второе, нужно людям объяснить, а что вообще входит в эти тарифы? Да, вот вообще за что человек платит. Такое знаете, как пришли. в магазин, Тебе говорят, сейчас ми тебе вот на твою пенсию дадим мешок с едой, и тебе хватит месяц этим кушать. Да? А ты приходишь открываешь в мешке пачка макарон, пачка. Сарди... Ой, сардин, там уже и сардин это не хватит, купить а банка кирки и буханка хлеба. И вот ешь как хочешь месяц. Вот черный мешок. Также сегодня тарифы говорят: мы вам все решим, у вас будет тепло. Потом воды нет. Тепла нет, придомовая территория не убранная, беспорядок страшенный, а счет тебе приносит больше, чем пенсия. То есть, пока человек не будет понимать, за что он платит, конечно, он не будет за это платить. Это второе. Але що це ввести систему енергозбереження. Тобто, без правильної державної політики, у нас сьогодні КПД наших сітей, ну, равен КПД. Давайте паровоза. ми повернемося до цього питання в наступній частині нашої програми. Я все-таки хотів би вияснити, наскільки все таки прозорою для українців є сьогодні ціна. Комунальних тарифів ну в першу чергу газу, тому що це левова частка. Тобто, це справді, скажімо так, невідома величина, да, для ні, абсолютно пери... ні, Вона дуже прозрачна, дуже понятна, і основні компоненти составляючі дійсно вони репрезентативні. Тобто, я їх можу зараз представити. Так чим платити? Розумієте, не питання. Можливо, дуже дорого чи дешево у нас верніше комунальні? Ніхто не спорить. Але саме головне, що а, повинно бути якесь зрозуміло, за що людина платить. Поки що надані послуги, які ми отримуємо. 10% это составляют различные услуги за транспортировку, транспортировку, подачу, учет газа и так далее. То есть несколько э, компаний, аффилированных к Укртрансгазу, э, они вот составляют эти 10%. Поэтому, когда мы говорим о цене, мы прежде всего говорим о стоимости импортного газа и стоимости э, газа украинской добычи. И э, вот эта формула, она есть константа, она есть сталая формула, она как бы ну, нам на, Передано в наследство от нескольких предыдущих правительств, а, и в свое время правительства вот предшественников э, цену газа импортного вот из этой составляющей исключали. Была исключительно цена газа собственной добычи. Поэтому когда, Честно, ли, да, да? когда мы сегодня говорим, когда мы сегодня я вас для людей, я Когда мы сегодня говорим, я прошу, давайте мы не, говорим... не забудем. мы угу. продолжим эту угу. разговору ведра после короткой рекламной паузы.